Будинок по вулиці Франка, сім привернув увагу фахівців газового господарства. Точніше, не сам будинок, а три квартири, власники яких утеплили свої домівки. Однак зробили це з порушенням законодавства.
Порушив правила безпеки систем газопостачання України. Він забудував зовнішній газопровод будинку, від якого виконується газопостачання даних квартир будинку номер сім по вулиці Франко.
Зовнішній газопровід завжди має залишатись вільним. В разі відсутності доступу до мережі працівники газового господарства мають повне право відключити даний будинок від газопостачання. Аби не довелося вживати таких суворих заходів, визволити газопровід взялись комунальники з першого ЖЕКу.
Власник квартири теж має додаткову тепер е, проблему, тому що е, цей технологічний, скажімо, нішу треба утеплювати наново. Ну, то мораль такова, що все треба робити е, згідно Д Б Н, згідно правил.
До речі, один квадратний метр утеплення коштує двісті п'ятдесят гривень, а власнику цієї квартири треба буде переробити близько трьох квадратних метрів. Ось така для нього ціна вивільнення газопроводу. Головна проблема, за словами комунальників, у тому, що мешканці квартир, утеплюючи їх, не спілкуються з фахівцями. Також чимало випадків, коли для робіт наймають людей без належного досвіду та знань.
Ні, утеплюють е, фасади мешканці квартир за власний кошт. Виконавці вибирають на свій розсуд, тобто не завжди дешевше це краще виходить. Тому що ми, ну, як, намагаємося знайти собі виконавця подешевше, але не завжди це виходить в конечному результаті дешевше насправді.
До речі, в цьому ж будинку є квартира, мешканці якої при утепленні потурбувалися про доступ до газопроводу. Саме так, за словами фахівців, і слід робити. Взагалі, як наголошують комунальники, у будь-якому випадку всі зовнішні мережі повинні залишатись вільними. Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».